Ну нарешті закінчили ми з цими секторами. Озеро Трофейне ІФ, хто не знає. Встановили, розбили правильно по периметру, по розмірам сорок два сектори. У нас іде сектор з ліва направо. Да, якщо до таблички стоїте, то з лівої сторони і вправо. Це ваш сектор. На тій стороні у нас п'ятнадцять секторів вийшло, на цій стороні двадцять сім секторів. Ще буде, плануємо розбити, поставити додатково п'ять місць поплавочних тут, за калиною буде п'ять поплавочних. І на тій стороні у нас за господарською частиною, за забором. І далі буде розміщено десять поплавочних місць. Так що чекаємо вас, хто на що любить рибалить. Коропових місць сорок два, риболовних секторів у нас п'ятнадцять. дев'ять чудових альтанок. Це найбільше, до речі, на шістнадцять чоловік. По ту сторону, як до дамби, у нас ще йде три альтанки. До вісьми чоловік туди поміщається. Ну і, звісно, сектори. На один сектор одна рибалка, чотири вудки. Переходите дамбу, і по ту сторону у нас також на куту дамби у нас велика альтанка з гойдалкою до шістнадцяти чоловік. Там гарні такі дерева, затишок. І йдуть альтанки так попри берег. Три альтанки і одна велика. Завітайте до нас, можете насолоджуватись, відпочивати, ловити гарну рибку. Це саме головне. Або просто насолоджуватись, взяти м'яско, взяти гарний настрій, зробити собі смачну атмосферу, приготувати все на мангалі. Майже біля кожної альтанки є мангал. Ну, біля великих точно є. Там також є раз, два, три мангали. На великий встановимо мангал. Також біля тих альтанок можна собі готувати м'яско і насолоджуватися.